Тобі навіть так. Усім доброго дня, мене звуть Олександр, я працюю в Львівській міській раді, працюю в ел ка пе Центр розвитку туризму. От, і в нас є така працівниця, вона цим експерт Стефанія Дель Торсо, і, власне, спільно з нею ми вирішили розробити концепцію вуличного мистецтва. Тобто це може бути пов'язано як із туризмом, ця концепція, так і з соціальними якимось вимірами, так само і з культурними. Отож, перший слайд, тут можете бачити, що є в цій концепції. Так? Тобто вступна частина, для чого взагалі це графіті і культуру вуличного мистецтва слід розвивати, що таке вуличне мистецтво, вуличне мистецтво в Україні, там, зокрема, у Львові, чому саме розвиток вуличного мистецтва, проблеми і виклики з графіті, графіті, розвиток туризму і стратегія. Окей, отже, хотілося б розказати, що основними в цій концепції пунктами є якби виокремлення розвитку вуличного мистецтва на дві складові. Тобто перше, це на професійному рівні, тобто щоб професіонали, які перебувають в середовищі львівських митців, мали вільний простір для того, аби малювати і аби вони могли реалізовувати свої таланти і зробити так, щоб про ці таланти і про їхні роботи бачили, чули, говорили. Інше, це стосується саме аматорів або напівпрофесіоналів, тобто це ті художники, яких, по суті, цікавить мистецтво і які б хотіли малювати, також для них створити певний базис, щоб вони мали змогу десь малювати і також проявляти себе і культурно розвивати тим самим середовище. От, основним, що є в цій концепції, тобто наше бачення того, це, звісно, популяризація вуличного мистецтва, тому що, як відомо, як на попередню говорив Тарас, що в суспільстві існує така, ну, досить поширена теза, та, що вуличне мистецтво – це вандалізм, та, це якийсь напис там в центральній частині міста, це дуже брудно, там це щось якийсь там матюк написаний, тег якийсь несанкціонований і так далі. Насправді, якщо подавати вуличне мистецтво як продукт такого мистецтва, який вийшов зі звичних галерей, то я думаю, що в принципі бачення людей можливо трошки якось змінити в цьому ракурсі, і впевнений, що це має вдатись. Відновлення та декорування периферійних районів. Тобто ми вже е, мали змогу переконатись, що елементи вуличного мистецтва – це є дійсно дуже красивий засіб, аби трошки змінити простір міста. Навіть якщо є район доволі депресивним, таким занедбаним, і туди не дуже часто прямують люди, і місцеві мешканці також себе почувають. От ми живемо от в такому районі, де, в принципі, не все так комфортно, все так сіро, мляво. То саме завдяки вуличному мистецтву дійсно можна трошки прикрасити цей район. І хотілося б, тут якраз є дві особи присутні, які ем, намагались і дуже класно зробили це е, таке Ну, такий проект дуже гарний зробили, це в рамках ревіталізації Підзамча, тобто вони змінили і інфраструктуру, і благоустрій майданчику, і плюс прилегла стіна, яка стосується того майданчику, вона розмальована дуже таким гарним малюнком, в таких цікавих тонах, і по суті вона спонукає тих, хто там мешкає, живе, проживає, зупинитись, подивитись на цю гарну стіну і про щось задуматись, та і вона дуже гарно дійсно прикрашає простір того майданчику. От, наступне — це сприяти зацікавленню мешканців у графіті, тому що, як відомо, мешканці, якщо їм це не буде цікаво, з ними буде проблема комунікації, якщо доведеться обмальовувати чи розмальовувати якийсь фасад будинку, чи так само той самий майданчик дитячий, чи якісь лавочки, сходки, там все що завгодно, тобто будь-які елементи, які можна декорувати завдяки вуличному мистецтву. Також важливим пунктом є розширення спільнот митців, так? Тобто насправді дуже тяжко буває ідентифікувати якихось митців. У нас є, в принципі, доволі потужний осередок у Львові Кікіт Крю, зокрема тут є представник е, з художників Тарас, ще Андрій Шон, та дуже відомий музикант в тісних колах, так? І в них, в принципі, є таке ком'юніті, яке може, може, ну, в принципі, об'єднати митців і якісь ініціативи, які будуть пропонуватись з одної сторони чи з іншої, вони можуть їх втілити. Це може бути як і замовлення по якомусь проекту там від мерії, чи так само якесь комерційне замовлення. Тобто з цим проблем немає. І також важливо долучати до нас міжнародні якісь конекції, та, тобто міжнародних якихось представників інших е, країн, які малюють. Тобто це також є важливим, тому що це буде сприяти тому, що навички як і професіоналів, так і аматорів будуть підвищуватись. Наступний пункт – це, напевно, найважливіший пункт, який є в цій концепції, тобто для чого вона взагалі створена, тому що, е, в принципі, якщо немає діалогу між місцевою владою і взагалі між владою і митцями, то ця вся затія, вона може просто, ну, бути нічого не варта. Та все буде лишатись просто на рівні розмов, і воно якось буде так поширюватись, і вуличне мистецтво якось хаотично, стихійно і якось так неналежним чином, на нашу думку. От, і тут в наступному слайді можемо бачити, що вуличне мистецтво — це не тільки там графіті, теги і так далі, і так далі. Це може бути трафарет, якась інсталяція, може бути проекція на фасаді будинку. Дуже багато різних цікавих речей. Я думаю, що у кожного з вас є інтернет, і подивитись, що таке вуличне мистецтво, його елементи, ну, не складає ні для кого проблеми. От, також дуже цікавим є такі центри графіті та графіті Мекка, якщо так можна сказати. Це, звісно, Нью-Йорк, Лісабон, Лондон, Мехіко, Берлін, Лодзь. Ну, коли ми створювали цю концепцію, ми, в принципі, моніторили якби діяльність Двох таких міст в цьому напрямку. Перше – це Лісабон, і друге – це місто Лодзь. В них є дуже така класна ідея, яка втілена в реальність. Тобто в них в одному з районів міста існує інтерактивна карта, на якій нанесені всі об'єкти вуличного мистецтва. Тобто торці будинків розмальовані, вони пронумеровані і вони зазначені на певній карті. Тобто вони назвали цей свій проект «Галерея під відкритим небом». Тобто по тій карті, просуваючись містом, ти можеш побачити дуже цікаві малюнки і реально відчути, наскільки мистецтво може дійсно переміститись на вулиці. І, зокрема, дуже цікавий цей проект тим, що його фінансує і польське, ну, так зване польське міністерство культури, ну, на відміну від нашого, вони, ну, дуже прогресивні, намагаються щось змінювати. Потім їх так само міс-, ну, сприяє їхній підтримці мер міста. І плюс в них дуже широка система спонсорів і фінансової підтримки. Тобто там і виробники фарб, і виробники маркерів, і плюс будівельні компанії, і е, різні супермаркети, торгові мережі. І також важливим пунктом є те, що на державному рівні їх фінансують, ну, під їхнім патронажем перебувають е, газета «Виборча», найвідоміша польська газета, і певні там ресурси телевізійні і так далі. От, ну і важливим фактом є те, що їх фінансує Європейський Союз. От, тобто це якби такий проект їхній, в принципі, ми плануємо втілити саме е, в межах розширення центральної частини міста, тобто вже було попередньо сказано, що міська рада так трошки, ну, дала якийсь імпульс розвитку тому вуличному мистецтву, і вже районні адміністрації надали дозволи на будинок, в принципі, такий список об'єктів, на яких можна малювати. Тобто, якщо подивитися уважніше на цей список, то дуже багато об'єктів саме розташовані в Шевченківському районі, і, зокрема, вони охоплюють і територію Підзамча. Тобто, там можна...
Можна питання?
Прошу? Так.
Можна питання, чого інші райони не включені були взагалі?
А, дивись, ми подавали, якби, ну, щоб доручення, щоб вони всі дали ті всі списки, подали там і Галицький район, і Франківський, і Залізничний. Ні, Залізничний не подав, і, і Сихівський, здається, не подав. Вони подали такі об'єкти, ну, в принципі, вони такі не є доволі цікавими, вони не є привабливими. Тобто там якісь вони закинуті десь, там воно є таке, що не дуже. Тобто той список, який ви попередньо нам давали, там де і Подорошенка і так далі, от ті всі такі фасади шикарні, вони е, сказали, що по ним, типу, районна адміністрація дозволу не буде давати малювати. І так само, коли ми були тоді на цій останній робочій зустрічі по тій інтегрованій візуальній концепції міста, то тоді, в принципі, так вирішили, що територію ЮНЕСКО, ну, тобто ансамбль ЮНЕСКО, в якій занесена центральна частина міста, яка розділена там територія А на чотири, на п'ять пунктів, то в цій території, в принципі, бажано, щоб в графіті не проявлялись. Тобто зберігати автентичність тих будівель, які вони є. От, і перейдемо тоді далі. Вуличне мистецтво в Україні, я не знаю, можливо, це мейнстрім, але коли ти питаєшся в того, хто цікавиться графіті, кого або яку найвідомішу команду з України ви можете назвати, зазвичай говорять «Інтересні казки». Та? Я думаю, що про них, напевно, всі чули, їх всі знають. От, і чому вони не малюють в Україні? Тобто в свій час вони ініціювали певні проекти, вони хотіли малювати в Україні, але зіткнулися з такою проблемою. Перше, ну, звісно, одна причина того, що вони не малюють, це те, що в Україні менше платять, тому що можна полетіти собі десь в Індію, там, в Іспанію, в Нью-Йорк і там помалювати, там тобі дуже класно заплатять. Але з іншої сторони, вони перестали якби свої якісь ініціативи подавати в Україні, тому що дуже складна бюрократична система, тобто, щоб отримати цей дозвіл, і немає розуміння між владою і між митцями. Тобто, грубо кажучи, владі це не треба, вони це не розуміють, і ті всі ініціативи, які в них виникали, вони просто десь губляться, і ніхто за них майже не береться. Чому розвиток StreetArty? Ну, тому що це може сприяти і підвищенню якби культурного рівня життя, і обізнаності, і освіченості, і плюс е, розвиток вуличного мистецтва може мати на собі певні економічні такі фактори, які можуть, ну, тобто фактори, які покращать вуличне мистецтво, зокрема економічні. Тобто, якщо вуличне мистецтво розвинуто десь на якомусь периферійному районі, відповідно, туди, якщо гарно це все подати, якщо буде виникати, якщо виникатиме потреба в вуличному мистецтві в певних людей, які приїжджають до Львова, чи навіть місцевих мешканців, то воно, в принципі, може трошки вплинути на розвиток інфраструктури. Та? Тобто, наприклад, є десять муралів розмальованих дуже гарно, і поки ти йдеш до того муралу, та, там дуже такі розумні, хитрі, спритні бізнесмени по цим всім маршрутам можуть, грубо кажучи, відкривати якісь кав'ярні, продуктові магазини, трошки покращувати інфраструктуру і так далі. Тобто воно буде сприяти тому, щоб люди туди добирались до тих периферійних районів і щоб там з'являлася якась інфраструктура, яка може бути взаємодоповненою саме з елементами вуличного мистецтва. Ну, тобто, якби вуличне мистецтво там є і окремо трошки сприятиме покращенню інфраструктури. От, проблеми з графіті, це, як було попередньо згадано, найбільша проблема – це саме оця така бюрократична машина. В нас, як відомо, процедура складається, ну, можна назвати чотири етапи. Та перше – це територіальне погодження, тобто на чиєму балансі будинок, районна адміністрація, потім, якщо цей будинок якось там торкається історичної частини міста, треба погодити цей Е, ну, розмалювання цього будинку управлінню охорони історичного середовища. І четвер-, третє, це збирається комісія, яка переглядає цей ескіз, вони довго над нею думають, щось там перебирають. Не факт, що та комісія ще може зібратись там одразу, як тільки ви подали цей ескіз. От, і четвертий момент – це перенесення самого ескізу на стіну. Та? Тобто бували такі випадки, що подавали гарні ескізи, а коли просили тих людей перенести то на стіну, то ті люди навіть фізично, ну, не можуть то все зробити, тому що вони ніколи не мали м, досвіду малювання по стіні. Так? І наступна частина – це е, дуже така, ну, болюча насправді, це вандалізм. Тобто, якщо графіті, ну, тобто це найбільша проблема, напевно, я думаю, що це проблема така сама, як чума, та, тобто її якось так не викоренити якимось простими методами, та, і якби це графі... ну, і цей вандалізм, він поширюється, він буквально псує всю історичну частину, е, зокрема тих будинків, які, ну, варто зберігати їхню автентичність. І дуже цікавим є те, що е, коли з'являється якийсь тег, якщо його намагаються ЖЕКи чи там ще якісь інші інституції його замалювати, то то виглядає трошки дивовижно, та, тому що це виглядає, ніби ти написав якийсь твір і коректором просто його замалював.
Краще хай би теги.
Тобто будинок виглядає жахливо після тих всіх розмалювань. Доволі багато цікавих є методів розв'язання проблеми вандалізму. Зокрема, ми так думали зробити якусь територію дружню до StreetArty, але, на мою думку, ця територія дружня до StreetArty, вона нічого не дасть, тому що якщо людина хоче заявити про себе, вона може заявити цим тегом в будь-якому місці, і та територія дружня до StreetArty буде до одного місця. От, і також є такий ще момент, що, в принципі, графіті може вмістити в собі а, такі певні екстремістські, нацистські, расистські заклики і такі меседжі подавати до населення. Тобто це теж сприяє і впливає на репутацію міста. Та тут відомий такий був малюнок райтера з Росії Умки, та там якісь антисемітські заклики. Я не хочу зараз в це якось поглиблюватись, тому що той малюнок існує, він є, про нього чують, про нього говорять.
А де він?
От, він, як цей готель, я забув, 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 на Городоцькій, там біля цього комп'ютерного всесвіту, здається, там є така будівля, і він так на куті розмальований, цей Умка. Але там, здається, там щось «Слава Україні» написано, чи що, там такого типу свастики якоїсь, чи там ще щось нема, але, ну, такий трохи меседж доволі цікавий.
На Городоцькій, де комп'ютерний всесвіт, де чи там ще якісь локації?
Дивись, то як до Наливайка йти, то воно там в тому районі.
Ага, ага, знаю, так.
Знаєш? Та, от, і тепер про графіті і розвиток туризму, тобто, як попередньо було, ну, в принципі, багато зараз міст туристичних, таких туристичних столиць світу, так, якщо можна так висловитись, вони, окрім своїх звичних маршрутів, окрім своїх звичних турів або атракцій, вони також пропонують вуличне мистецтво. Це дуже цікаво, тому що, наприклад, ти приїжджаєш в Лондон, ти бачиш там певні якісь там п'ять будівель, та, і все, і ти вже вважаєш, що ти побував в Лондоні, та? Але якщо Вдаватись до туризму, який пов'язаний з вуличним мистецтвом, це набагато цікавіше, тому що там в них існує дуже багато таких тематичних турів, і ці тури включають від себе дуже віддалені локації, і це локації, які, по суті, ну, недоступні для огляду звичному туристу. Тобто ти можеш побачити місто не тільки те, яким воно показується для туриста, а ти можеш також і зануритись якби в його сутність більше, та, і побачити ті всі трошки периферійні райони, і побачити, як то місто дихає не лише в тій частині, яка є якби звичною і туристичною, так? Окей, стратегія, тобто що ми плануємо робити, що ми робимо, що не робимо, що вдається, що не вдається, так? Перше, це створити повний спектр, ну, грубо кажучи, зробити базу даних об'єктів, які можна, по яким можна малювати, які можна прикрашати, які можуть бути сумісними з вуличним мистецтвом, так? Перейняти позитивний досвід інших міст. Ну, це моніторинг, звісно, тих всіх фестивалей, різних якихось ініціатив, проєктів, які пов'язані з вуличним мистецтвом. Звернути увагу на проблему нелегального графіті, та, як можна запобігти поширенню нелегальному StreetArty. Наступне – це слухання і зустрічі з мешканцями, з митцями, щоб вони могли комунікувати стосовно графіті, щоб бачили, що це дуже цікаво і необхідно. О С Б Б, так, тут, як відомо, нещодавно був закон по О С Б Б прийнятий, і невідомо, наскільки цей закон буде сумісний з отриманням, звісно, звичного дозволу на малювання будинку. От, наступне – це дискусія, громадські слухання, ми, так воно трошки суміжне з тим попереднім, і воркшопи, лекції, якісь там планери, щось такого плану. От, локації. Тут обрати легальні стіни у центральній частині, але це вже не актуально у зв'язку з останніми подіями, та, що сказали, що по ЮНЕСКО не можна малювати, але в принципі може якось воно ще і зміниться, невідомо. Розробити план територій, дружніх до вуличного мистецтва. Я думаю, що в нашому місті є дуже багато таких цікавих локацій, які би могли дійсно стати дружніми до вуличного мистецтва. Зокрема, як казав Тарас, йому, в принципі, ну, на таких же локаціях, там, де його не почути, не побачити, малювати не цікаво, але, в принципі, до таких локацій можна залучати молодь, так? Тобто вони можуть собі десь на периферії, там, десь собі помалювати щось там гарненько.
Там не дуже безпечно, якщо чесно.
А, в принципі, так, тому що був такий цікавий...
Там біля колії небезпечно малювати, там на якихось закинутих будівлі, там слідкувати, щоб будинок навіть не завалився, то ніхто не може сказати, а потім відповідати.
Там норми, та, там норми. Ну, по цьому так само ми були в цьому, на тракті ці будівлі, що ти показував. Там дуже багато малюнків є, там вони такі, ну, таких дуже-дуже крутих нема насправді. Але, в принципі, та, там сказали, що ці будинки в аварійному стані, якщо туди хтось буде лазити, то може щось обрушитись на них і... Тобто це дуже страшно. От, і стосовно іншого.
Це дуже важливий пункт, як було сказано тут вже, це маркування будинків, на яких теоретично можна малювати. Тобто, якщо буде якийсь задум обмалювання будинку, так, то просто зробити якусь помітку, що от на цьому будинку буде малюватися. Але це тут, тут теж дуже-дуже...
Такий паспорт.
Прошу?
Такий паспорт, як на будівництво.
Та, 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 що просто бай, але розумієш, просто, ну, тут дуже-дуже багато нюансів з, з тим всім, тому що от ми навіть з Тарасом про це говорили.
Це було цікаво, так.
Тобто, якщо ти вже отримав дозвіл на малюнок, все в тебе класно, ти вклав в нього свої там сили, ресурси, натхнення, все що завгодно. І фасад, наприклад, там на п'ять, на п'ять поверхів, та? І хтось на четвертому вирішив собі утеплити будинок. І той малюнок, що лишається там без шиї, без голови, тобто, ну, це насправді дуже така проблема. Ну, тут локації, та, маркування стін, е, і, так, ту-ту-ту-ту-ту. А, і ще цікавий факт, що зробити декілька стін доступних для малювання у різних районах міста. Тобто це може бути не тільки акцентуація на певній локації, як Підзамче, це може бути і Шевченківський район, там далі десь де Рясне, це може бути і Сихівський район, там десь біля Іскри, грубо кажучи, це може бути і Франківський район, це може бути і Галицький, якщо буде можливість тут малювати. От, наступне в нас... О, події. Ну, події це, в принципі, я думаю, не так важливо, тому що подіями мають е, займатися самі митці, тобто вони спілкуються в тому середовищі. Єдине, що ми можемо сприяти, допомагати і бути партнерами в організації цих подій. От, ну, тут урбан-фестивалі, все що завгодно, так? Е, маркетинг. Ну, це популяризація вуличного мистецтва. В основному вона скерована на те, щоб про е, вуличне мистецтво говорили, про нього чули і змінювали своє звичне уявлення. І комунікація. Тут дуже важливий пункт, тому що якщо нема комунікації між владою і митцями, то нічого не буде, так? От, і тут кооперація з молодими художниками з Академії мистецтв, я думаю, що це важливий пункт, тому що ті митці можуть подати теж дуже багато ініціатив цікавих, вони можуть співпрацювати з нашими митцями, і це розширить е, спільноту наших художників. Е, кооперація з існуючими галереями і музеями, зокрема, це може бути і музей Дзиндра, е, там теж проводити різні якісь такі цікаві події, і розширення спільноти митців сприятиме полегшенню роботи над проектом. Я думаю, що це дійсно так. Ну, в принципі, це все.